Доброго та мирного дня, мої любі друзі! Ви на каналі Господарство Арсенія, неділя двадцять третє липня. І хочу почати це відео з того, що я був в шоці, що тут знайшов. Там, де, може, хто дивиться мене давно і знає, що я тут беру сіно. Ось тут уже цього року наклали, нас складали. Дізнався, що тут, дивіться, несуться кури тут, зробили собі гніздо. Залізли через, тут було ж приперто, але вони через ось цю дирку, дірку залазять все рівно. Ем, все одно залазять. Я одне вже, я одне забрав сьогодні, але ще одне побачив. Ось такі справи, друзі. Я думаю, де це, чого вони не несуться. І одне було роздушене вже. Бачите? А я не знав. Добре, що туди заглянув. Ну, сьогодні вони знесли чотири. Чотири яйця знесли. Після третьої години в нас, е, скажу вам графік, з скількох несуться і до скількох кури наші. Кожного дня вони несуться десь приблизно з сіми ранку і до трьох дня, тобто до п'ятнадцятої нуль нуль. До п'ятнадцятої нуль нуль вони несуться, після вже не несуться, тобто вісім годин, проміжок вісім годин, ну не цілих вісім годин, а в проміжок цей. Вчора було мокро, сиро, холодно, прохолодно, а зараз знову вже спека, тепло, підсохло. Скажу вам, що погода швидко все висушує, залежить все від погоди. Давали ось акацію. Акацію листочки ще не з'їли. Ще не з'їли кролики. Ось такі ось кролики у нас їдять. На цілий день їм запаслись, щоб вони їли. Цього ще є. Є. О, бачите вже, як акацію ці гілки так об, це, обгризає. Ну, хай він там доїсть, я його її вже цю вийму.
Я вирішив, що краще всього забрати цю гілку. Я ось це, от всю цю, що там залишалось, ці зелені, я відірвав і назад кролику поклав. Бачите, я вранці давав їм, але ще не з'їли, то їм буде і на вечір. Вони якраз доїдять, можливо. Ось такі асорті. І ще з моркви, з моркви ці. Боже, з моркви це зелененьке таке. Ну, не сама морква, а ось це зелені оці от. Е, і вони теж полюбляють кролики в нас їсти. Тому завтра дам. І також і курам накришимо також. Е, також їм вітаміни, хочу сказати вам. Що тут таке? М? О, курочка вже релаксує під горіхом. Ну да. <laughs> Тузик щось там шукає. А що він там шукає, ніхто не знає. Так, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, мені треба забрати подалі, тому що тут. Тому що, щоб ніхто не заліз і не його не ро- роздушив. Що хочу сказати, друзі? Осінь наближається. А все тому, дивіться, можете місяць тому калину подивитись. Дивіться, вже червоніє калина. Це значить признак, що скоро осінь. Але хоча зараз двадцять третє липня. Така червоненька, червоненька, бачите? І можна поспостерігати, яка вона буде двадцять восьмого, ну, яке двадцять восьме, двадцять третього серпня порівняти. І двадцять третього вересня, яка буде, теж можна порівняти.
Що? Це, друзі, до речі, там, де курки грибуться, там всяке люблять гребтись. І що тут не повигрібали? Це вони все своїми лапами повигрібали. Якісь каміння якесь тут повигрібали, скло. І також я в, в том минулого місяця, на початку місяця став тут на цвях. Тому п'ять днів чи чотири дня це не міг ходити, тому що, ну, хто дивився, той і знає. Мої дописи читав. Часто випадково на нього встав. Але це дуже добре, що все обійшлося. І вже рана затягнулась, і тому все добре. Ну що ж, друзі, такі коротенькі відео, такі коротенькі новини. Хотів вам показати, розказати все, що хотів в цьому відео, тому до зустрічі, всім мирного неба над головою. До завтра. Завтра, можливо, і буде і відео про город.